Привіт! Ми продовжуємо нашу подорож у світ фінансової грамотності для підлітків, і наша друга лекція називається «Планувати як у грі» та присвячена основам бюджетування. Почнемо ми з жарту, але правду кажуть, що у кожному жарті є частина правди. Правди про те, що план на життя у багатьох людей не має нічого спільного з планом. Це більше фантазія та сподівання, що станеться якесь диво. І ось, ти мільйонер, і світ крутиться навколо тебе все життя. І воно якось станеться, але, повірте, не стається. Тож тема перша – визначаємо напрямок або яким може бути фінансовий стан людини та до чого варто прагнути. Давайте спершу зрозуміємо різницю між фінансовою спроможністю та фінансовою незалежністю та визначимося з напрямком руху у нашому дорослому житті. Тож фінансова спроможність – це можливість задовольнити власним коштом усі свої потреби, які ми маємо на сьогодні. В свою чергу, фінансова незалежність – це можливість бути фінансово спроможним, не працюючи принаймні два роки. Тобто це можливість задовольнити не тільки свої сьогоденні потреби, але й потреби, які в нас будуть виникати в наступні два роки. Не працюючи та не заробляючи, фінансової спроможності можна досягти просто завдяки достатньому рівню доходів. А от для фінансової незалежності необхідне довгострокове планування. Спробуємо розібратись, від чого залежить фінансова спроможність. Фінансова спроможність залежить від потреб та від коштів. Щоб визначити, який рівень доходів необхідний для твоєї фінансової спроможності, треба розуміти власні потреби. Але пригадай з першої лекції, чим потреби відрізняються від бажань. Бо це важливо. Адже якщо потреб забагато, то грошей постійно не вистачатиме, ти почуватимешся бідним. І це аж ніяк не корисно для самооцінки та розвитку. Тому робимо висновок – все визначають саме потреби. То в чому полягає магія фінансової незалежності? Фінансова незалежність – це рівень, який дає тобі достатньо часу зайнятися тим, що є дійсно цікавим, корисним людству, здатним змінити світ на краще. Магія цього рівня – це свобода бути собою. Втім, як і про будь-яку магію, про неї існують міфи. Міф перший. Щоб бути фінансово незалежним, треба мати дуже високі доходи або отримати величезну спадщину. Насправді, цього стану можливо досягти грамотним керуванням своїми фінансами, навіть якщо вони на початку є дуже скромними. Міф другий. Якщо досягнути фінансової незалежності, то вона далі працюватиме на тебе сама собою. Насправді, навіть якщо грошей достатньо для того, щоб про них не турбуватись, ними треба вміти грамотно управляти.
Тема два. Гроші під контролем. Гра стає цікавішою або навіщо потрібен та як працює особистий фінансовий план. Напевно, ти задаєшся питанням, навіщо планувати фінанси? Відповідаю, бо за допомогою планування власних фінансів ти навчишся ставити різнопланові фінансові цілі, які будуть вимірні, реалістичні, досяжні, але амбітні. І так буде набагато легше їх досягати. Також ти навчишся керувати своїми фінансовими потоками, тобто доходами та витратами, і дуже скоро це стане звичкою, як, наприклад, чистити зуби. Ти дізнаєшся, як витримувати фінансовий шок, який може трапитися на твоєму шляху до довгострокових цілей. Тобі набагато простіше буде приймати усвідомлені рішення та обирати спосіб життя, який допоможе досягти довгострокових цілей. Ну і крім того, отримаєш купу додаткових навичок, які допоможуть грамотно керувати всім своїм життям. То що ж таке фінансовий план? Фінансовий план – план, де ти підраховуєш доходи та витрати і плануєш свої кроки з досягнення фінансових цілей. Тож доходи бувають фіксовані, наприклад, зарплата, стипендія, регулярні гроші від рідних, дохід з депозиту тощо, та змінювані – це може бути тимчасовий підробіток, комісійна винагорода від продажів, погодинна робота тощо. Та сама ситуація з витратами. Витрати теж бувають фіксованими, такі як оплата житла, оплата навчання, необхідні продукти, податки та інші обов'язкові платежі, або змінювані, тобто ті, на які ти маєш вплив, а саме догляд за собою, зайняття спортом, транспортні витрати, дозвілля, хобі, їжа в піцерії або одяг. Те ж саме і з нашими цілями. У фінансовому плані ти фіксуєш ціль, але кроки щодо її досягнення можеш змінювати. Приміром, цього місяця відкладаєш п'ятсот гривень, а наступного – тисячу гривень. Але ціль не змінюється, ти продовжуєш накопичувати гроші. Як ми маємо рахувати доходи? Перше, фіксуй та підраховуй всі, без виключення доходи. Так ти навчишся планувати навіть нерегулярний дохід. Пам'ятай, що кешбек у банківських застосунках – це також дохід, тому приділяй увагу навіть незначним сумам. Кожне листя на грошовому дереві має значення. Не зупиняйся. Навіть якщо поки мало доходу, вчись бачити можливості. На наступних лекціях ми про це ще поговоримо. Тепер розбираємось з витратами. Дуже важливо розуміти та прогнозувати, планувати свої витрати. Тому пригадай та занотуй абсолютно всі витрати попередніх місяців. Для цього використовуй чеки та дані банківських додатків. Якщо важко розібратися з минулим періодом, почни фіксувати витрати просто зараз. Треба навчитися позбуватися зайвих витрат. Проаналізуй самостійно, які витрати були суто емоційними. Пам'ятаєш, про що це? Якщо так, то роби висновки та зменшуй їх.
Варто також подумати, які витрати шкодять здоров'ю. Тому якщо купляєш багато фастфуду, то краще позбутися цього. Проаналізуй, які витрати можуть бути замінені більш бюджетними варіантами. Найпопулярніший метод постановки цілей є метод SMART, який ділиться на п'ять блоків, яким твоя ціль має відповідати. Ціль має бути конкретною. Правильна постановка. Хочу накопичити на навчання в подорож до новий телефон. До того ж, коли ціль конкретна, нею легше надихатись. Ціль має бути вимірною. Суми мають бути визначеними. Неправильно, хочу багато грошей. Правильно, хочу накопичити ікс доларів на автівку. Ціль має бути досяжною. Цілі мають бути забезпечені ресурсами. Неправильно, я хочу стати за рік мільйонером, але невідомо як. Правильно, якщо я буду відкладати по дві тисячі гривень на місяць, то за одинадцять місяців я накопичу на автомобільну тижневу подорож в Карпати з друзями. Ціль має бути реалістичною, тому краще реально оцінювати ситуацію, власні сили та сконцентруватися на одній, трьох найважливіших цілях. А вчитися плануванню, починаючи з однієї. Ціль має бути визначеною у часі, тому варто створити календарний план і визначити, скільки місяців і яку саме суму ти будеш відкладати. Як я і сказав, цей метод працює для постановки будь-яких цілей. Треба лише спробувати. Тепер переходимо до складання власного фінансового плану. В наш час розвинених технологій зручніше це робити у мобільних застосунках, де можна все фіксувати миттєво. В колонку «Доходи» під лінією «Фіксована частина» треба вписати щомісячні доходи, які ти отримуєш на регулярній основі. Наприклад, гроші від батьків – п'ять тисяч гривень, регулярна робота на вихідних і заробіток у розмірі дві тисячі гривень теж іде в цю категорію. До змінюваних доходів можна віднести, наприклад, подарунки на свято у розмірі три тисячі гривень, приємна несподіванка, кешбек – сто п'ятдесят гривень. Робимо підсумок по доходах, вони становлять десять тисяч сто п'ятдесят гривень. Тепер починаємо вносити витрати. Під лінію фіксована частина вписуємо тренажерна зала – одна тисяча гривень, проїзд до школи – п'ятсот гривень, мобільний та підписки – тисяча гривень, внески по розстрочці – ще тисяча гривень. Під лінією змінювана частина. Подарунки друзям на день народження – три тисячі гривень, фастфуд – дві з половиною тисячі, розваги – тисяча гривень. Наш підсумок по витратах становить сім тисяч. Різниця доходів та витрат складає три тисячі сто п'ятдесят гривень. Наприклад, в нас є ціль – купити геймерське крісло за десять тисяч. Ми можемо порахувати, що якщо відкладати на цю ціль дві тисячі гривень на місяць, то за п'ять місяців можна стати його щасливим власником. Але крім цієї цілі, ти вирішуєш відкласти гроші, як то кажуть, про всяк випадок, і за десять місяців, відкладаючи по одній тисячі гривень, це теж реально зробити.
Вчимося керувати, але не автомобілем, хоча це теж важлива навичка, але саме головне – навчитися керувати собою та своїми емоціями. Чи буде навіть найкращий та найпродуманіший фінансовий план працювати сам собою? Погана новина – само собою не працює майже ніщо. І власним бюджетом також треба керувати. Добра новина – правила управління бюджетом дуже подібні на інші правила управління. Коли ти їх опануєш, багато що у житті стане легшим. Ми маємо пройти шлях від планування до організації, від організації до мотивації, від мотивації до контролю виконання, від нього до аналізу помилок, а від аналізу до коригування плану. Головну частину планування ми вже зробили, тому рухаємося далі. Тема три присвячена тому, що робити, аби фінансовий план працював, і головне, щоб не хотілося закинути його кудись та жити собі далі. По-перше, зупинімось на понятті резерв непередбачених витрат. Що це та для чого? Ти вже, напевно, знаєш, що життя сповнене непередбачуваностей. Серед них є як приємні, так і не дуже. Але в багатьох з них є загальна риса. Вони потребують грошових витрат. Раптова поломка, неочікувано зламалася важлива річ. Щоб якнайшвидше розв'язати проблему, не очікуючи допомоги дорослих, варто мати на це власні гроші. Зміна життєвих обставин, прикладом є переїзд. Власний грошовий резерв може допомогти тобі адаптуватись до нових обставин. Тим більш, що батьківські гроші в таких випадках часто є обмеженими. Важливі навчальні можливості. З'явилась можливість участі у навчальній програмі або стажуванні. Матеріальний резерв допоможе нею скористатись, не навантажуючи фінанси родини. Резерв непередбачених витрат – це акумульована сума грошей, яка надає тобі свободи. Тепер дізнаємось про принцип різних банок як інструмент контролю за нашими витратами. Принцип такий, що першими ми повинні поповнити рахунки цілей або резерву непередбачуваних витрат. Для цього зазвичай використовують універсальні депозити в банківських застосунках. При цьому на кожну ціль слід використовувати окремий рахунок. На резерв з кожного отриманого доходу відкладається від п'яти до десяти відсотків коштів, що надійшли. Решту грошей на щомісячні витрати треба розкласти в різні кишені. Зробити це можна за допомогою простих паперових конвертів або, знову-таки, накопичувальних банок в банківських застосунках. На кожну витрату своя кишеня. Май витримку та використовуй кожну кишеню лише за призначенням. На продукти ми беремо тільки з кишені, призначеної для продуктів, на одяг – з кишені на одяг. І головне – дисципліна. Перекладати з банки в банку заборонено.
Лайфхак про зайву чашку кави і не тільки, ще лайфхаки для бюджету. Скорочуй кошти безболісно. Щоб заощаджувати, не варто відмовлятися від задоволень. Можна їх просто зменшити. Приміром, купуй один стакан улюбленого напою на день замість двох. Збирай хвостики. Щодня округляй залишок на карті у меншу сторону, а надлишок спрямовуй на заощадження. Оплативши розстрочку, плати собі. Якщо довелося купувати щось у розстрочку, то після її виплати ти вже легко зможеш відкладати цю суму на накопичення. А ще завжди пам'ятай про цілі, бо вони того точно варті. Нотатка на майбутнє, які бувають обрії або, простими словами, строки планування. Короткостроковий план – це план накопичення, який займе у вас всього кілька місяців, ну або максимум один рік. Наприклад, це може бути покупка навчального курсу, техніки, омріяна подорож. Середньостроковий план вже займе у вас від двох до п'яти років на його реалізацію. Це може бути початок самостійного життя, старт власного бізнесу. Довгостроковий план становить від п'яти до десяти років на втілення у життя. Іноді і більше, якщо це планування додаткового пенсійного забезпечення. Але це може бути і покупка нового авто, розширення бізнесу або створення стартапу. Чи працює довгострокове планування у складні часи? Так. Тому що, по-перше, щоб прямувати у бажаному напрямку, потрібно його собі визначити. А по-друге, складні часи рано чи пізно минуть, а плани будуть працювати завжди. Кожна досягнута мета – це стимул йти далі, то йдемо далі. Тепер трохи про контроль, аналіз та коригування фінансового плану. Як би нам не хотілося, на жаль, не все і не завжди починає одразу працювати так, як ми задумуємо. Тому і при плануванні бюджету до цього треба бути готовим. Перше. Від початку твого життя, так би мовити, за бюджетом фіксуй, записуй усі витрати. Збирай чеки, записуй у блокнот, роби скріншоти банківських застосунків, а або відразу записуй у застосунок для ведення бюджету. Друге. Коли місяць закінчився, значить настав час підбиття підсумків. Підрахуй загальний баланс доходів та витрат. Чи усе зійшлося із запланованим? Що пішло не так? Подумай чому. Третє. Фінансовий план обов'язково потребує перегляду. Не зійшовся баланс? Тоді необхідно відкоригувати свій план, якщо в ньому не все було враховано, або зміни свої звички, або внеси коригування у спосіб життя, якщо в тебе не вийшло десь утриматись. Тема чотири. Витрати на зростання. Що це таке та як їх треба планувати?
Пам'ятаєш уривок з книги «Аліса в країні див» Льюїса Керрола? Потрібно бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти хоча б удвічі швидше. То біжимо з усіх ніг. Перше. Знання та технології, що далі розвиваються, тому вже давно неможливо вивчити щось раз та на все життя. Друге. Зовнішні обставини постійно змінюються, і разом з ними потреба людей у спеціалістах певних професій. Третє. ШІ захоплює все більше простору, тому, ймовірно, в живих залишаться лише ті, хто будуть краще за всіх на ньому розумітися та використовувати його в роботі на себе. Беззаперечно, що час плюс гроші – це дві складові, що нас будують. Але надай відповідь собі на таке питання: чи вкладаєш ти час в проходження курсів, опанування нових технологій, купівлю нових програм, пристроїв тощо, вивчення літератури та інших матеріалів, пошук новинок та трендів? Тепер скажи собі, чи витрачаєш ти гроші на проходження курсів, опанування нових технологій, купівлю нових програм, пристроїв тощо, вивчення літератури та матеріалів, пошук новинок та трендів. І все це не враховуючи шкільних уроків. При плануванні витрат на розвиток треба знати, скільки та коли. На навчання та розвиток варто спрямовувати у грошах принаймні десять відсотків доходу та у часі щонайменше п'ять-десять годин на тиждень. Але чому це необхідно планувати? Відповідь дуже проста: щоб робити. Я знаю, ці витрати не приносять грошей одразу, тому є спокуса на них економити. Також ці заняття здаються необов'язковими, тому є спокуса прокрастинувати, байдикувати. Якщо ти будеш регулярно вкладати гроші та час у розвиток, то додатково отримаєш ще один необхідний софт-скіл – дисциплінованість. Нумо робити підсумки. Головний з них – немає нічого неможливого. Кожен, хто має бажання та наполегливість, може прийти до фінансової спроможності та незалежності навіть у молодому віці. Ціль показує напрямок руху, тому правильна постановка цілей – це перший та найважливіший крок. Досягнення мети не має вас зупиняти, і навіть навпаки. Втілення кожної мрії заохочує йти далі. Дякую тобі за увагу і до зустрічі на наступній лекції.